Бхарадваджа сказав: «О, святий, тепер я вільний від тонкого тіла і плаваю в океані блаженства. Я є нероздільною свідомістю, яка є вищою свідомістю і має дві сили – свідомості і несвідомості. Як вогонь, кинутий у вогонь, стає єдиним вогнем, як солома і так далі кинута в море стає сіллю, цей несвідомий світ, відданий безмежній свідомості, стає з нею єдиним цілим. Як соляна лялька, кинута в море, залишає своє ім'я, форму і стає єдиною з океаном, як вода змішується з водою, а олія з олією, так і я увійшов у цю безмежну свідомість. Я є вищим брахманом, вічним, всюдисущим, чистим, спокійним, неподільним і вільним від руху, позбавленим володіння і неволодіння, чиї думки матеріалізуються, вільним від гріхів і чеснот, джерелом цього всесвіту і вищим світлом, єдиним, без існування неєдності. Так треба споглядати, так розум перестає хвилюватися. Коли рух розуму припиняється, свідомість сяє у власному світлі. У цьому світлі припиняються всі страждання і залишається блаженство свідомості, що усвідомлює свідомість. Залишається безпосереднє відчуття істини, що немає нічого, крім свідомості. Валмікі сказав: «Дорогий друже, якщо ти бажаєш припинити оману сансари, відмовся від будь-яких дій і стань шанувальником Брахмана». Бхарадваджа сказав: «О гуру, твої просвітлені слова повністю мене пробудили. Мій інтелект чистий, а уявний світ не розстеляється більше переді мною. Я хочу дізнатися, що роблять люди, які перебувають у самоусвідомленні. Є у них хоч якісь обов'язки чи ні?» Валмікі сказав: бажаючи звільнитися, повинні займатися тільки тими справами, які вільні від недоліків, і утримуватися від егоїстичних і гріховних дій. Коли якості розуму залишені, він знаходить якісті безмежного. Індивідуальна свідомість звільняється, коли міркуєш, споглядаєш: я є тим, що поза тілом, розумом і почуттями.
Коли звільнений від понять «я дію» і «я насолоджуюсь», а також від понять болю і задоволення, коли усвідомлюєш, що всі істоти перебувають у свідомості і свідомість у всіх істотах, коли залишаєш стан пробудження, сну, сновидіння і залишаєшся в трансцендентній свідомості, це стан блаженства безмежної свідомості. Поринь у цей океан нектару, повний спокою, не потони в різноманітті. Я передав тобі міркування мудрого Васіштхи. Заспокой свій розум практикою, іди по шляху мудрості і йоги, ти все усвідомлюєш. Валмікі продовжив. Бачачи, що Рама повністю занурився в себе, Вішвамітра сказав мудрецю Васіштхі: «О син Творця, о святий, воістину ти великий, ти довів, що ти справжній гуру, безпосередньо передачу знання і духовної енергії. Учитель – це той, хто здатний проявити свідомість в учневі поглядом, дотиком, словами або милістю. Однак інтелект учня пробуджується, коли він позбувся нечистоти і таким чином знайшов гострий інтелект. Але, о мудрий, будь ласка, приведи Раму назад у нормальний стан, тому що у нього тут все ще є безліч справ на благо трьох світів і мене самого. Усі присутні мудреці і інші поклонилися Рамі. Потім Васіштха сказав Вішвамітрі: «Молю, скажи їм, ким є Рама насправді». Вішвамітра сказав всім: Рама є вищим втіленням Бога, він є творець, захисник і рятівник. Він проявляє себе по-різному, іноді як абсолютно просвітлена істота, іноді як неосвічена людина. Воістину, він є Богом богів, усі божества є його частковими проявами. Благословенним є король Дашаратха, чий син сам Бог Рама. Благословенним є Равана, чия голова впаде від рук Рами. О, мудрий Васіштха, прошу, приведи його знову в нормальне усвідомлення тіла. Васіштха сказав Рамі: О, Рамо, зараз не час для відпочинку. Піднімайся і неси в світ радість. Поки люди все ще не вільні, не личить йогу повністю розчинятися в усвідомленні. Рама залишався глухий до цих слів, тому Васіштха увійшов в його серце. В Рамі виник рух прани, і розум почав функціонувати. Індивідуальна свідомість у формі внутрішнього світла освітила всі нервові центри тіла. Рама розплющив очі і побачив перед собою Васіштху і сказав йому: «Немає нічого, що я повинен або не повинен робити. Однак до твоїх слів завжди слід прислухатися». Сказавши це, Рама схилив голову до ніг мудреця і проголосив: «Слухайте всі, немає нічого вищого за самоусвідомлення, нічого вищого за вчителя». Усі присутні мудреці і небожителі піднесли Рамі квіти і благословили його. Потім вони залишили збори. Я розповів тобі історію Рами о Бхарадваджу. Практикою цієї йоги ти досягнеш вищого блаженства. Той, хто постійно слухає діалог між Рамою та Васіштхою, досягає усвідомлення Брахмана. Рама запитав, коли людина відмовляється від дій і бажання їх виконувати, тіло вмирає. Чи може жива істота жити в такому стані? Васіштха відповів, відмова від психічних обумовленостей і понять властива тільки живій істоті, але не померлому. Що таке поняття або розумова активність? Це тільки почуття его. Коли це усвідомлюється як ніщо, від почуття его відмовляються. Поняття, створене всередині зовнішніми об'єктами, називається розумовою активністю. Калпана. Коли це поняття знаходить характеристики ніщо або порожнечі, простору, воно зникає. Пам'ять є поняттям, тому мудрі кажуть, що краще нічого не пам'ятати. Пам'ять укладає в себе те, що було випробувано, і те, що випробувано не було. Залиш спогади про те, що було чи не було випробувано, і залишайся в усвідомленні, як дитина, яка напівпрокинулася.
Як гончарний круг продовжує обертатися за інерцією, продовжуй жити і діяти, не підтримуючи ніяких понять, без дії розуму, який тепер повністю трансформувався в чисту сатву. Я говорю з піднятими до неба руками. Відмова від понять понад усе. Чому люди не слухають? Яка сильна омана? Під її впливом навіть тот, хто тримає дорогоцінний камінь, самоусвідомлення в своїй руці, не припиняє помилятися. Несприйняття об'єктів і невиникнення понять – найвище благо для тебе. Це треба відчути. Якщо ти залишаєшся спокійним у власній свідомості, ти дізнаєшся, що в порівнянні з нею навіть стан імператора подібний до пилу. Коли людина вирішила потрапити в певне місце, його ноги несуть туди без будь-якої розумової активності. Дій, як ці ноги, і виконуй необхідні тут дії. Дій, залишивши бажання нагороди або результатів праці, без мотивації задоволенням або вигодою. Таким чином, об'єкти почуттів будуть позбавлені прагнення, але залишаться тим, чим вони є. Навіть коли виникає відчуття задоволення від взаємодії з об'єктами, нехай воно приводить тебе назад до свідомості, не прагни до результатів дій і в той же час не будь бездіяльним, або будь прихильний і тому й іншому, або ні того, ні іншого, як вийде. Тому що бажання робити або не робити пов'язує, а відсутність такого бажання – звільнення. Насправді немає ні потрібно, ні не потрібно. Все є чистою істотою. Нехай твій інтелект не дізнається ні того, ні іншого. Залишайся завжди тим, хто ти є. Усвідомлення себе і свого – корінь страждань, припинення такого усвідомлення – звільнення. Роби те, що тобі подобається. Васіштха продовжив: як глиняна армія залишається тільки глиною, так і весь Всесвіт є лише чистою неподвійною свідомістю.
Коли існує тільки ця неподвійна свідомість, що є об'єктом, і ким він відчувається, поза цією свідомістю немає нічого, що можна було б назвати «я» або «моє». Рама сказав: якщо це так, о святий, чому тоді треба відмовитися від поганих дій і робити добро? Васіштха відповів: але спочатку скажи мені, о Рамо, що таке дія, як вона виникає, де її причина і як знищується її джерело? Рама сказав: без сумніву, о святий, те, що має бути знищено, має бути знищено з корнем. Поки існує тіло, є і дія. Вона заснувалася в уявному світі, сансарі. У цьому тілі дії відбуваються від органів дії, кінцівок. Розумова звичка є зародком для органів дії. Вона діє через почуття і здатна розуміти те, що знаходиться на великій відстані. Почуття самі засновані в розумі, розум в індивідуальній свідомості, яка є обумовленою свідомістю, а це, в свою чергу, базується на необумовленому, яке тому є основою всього цього. Брахман є основою цього необумовленого, а сам Брахман не має ніякої основи. Так всі дії засновані на свідомості, яка вважає себе реальним об'єктом і таким чином створює дії. Якщо такого не трапляється, це саме по собі вищий стан. Васіштха сказав: у цьому випадку, о Рамо, що слід робити, а що не слід. Розум продовжує існувати, поки тіло живе, незважаючи на те, чи втілена істота неосвічена, чи просвітлена. Як можна залишити те, що називають індивідуальністю? Але слід залишити хибне поняття «я роблю» і просто виконувати дії в відповідній ситуації. При пробудженні внутрішнього інтелекту припиняється сприйняття світу і з'являється психологічна свобода або неприв'язаність. Це відомо як звільнення.
Коли об'єктивне або обумовлене сприйняття відкинуто, залишається спокій, мир, відомий як брахман. Сприйняття або усвідомлення об'єктів називається дією, яка далі розширюється як уявний світ, сансара. Припинення такого сприйняття – звільнення. Тому, о Рамо, не слід відмовлятися від дій, поки живе тіло. Така відмова надає дії значимості, а те, що має значимість, не може бути відкинуто. Рама запитав, якщо те, що є, не може перестати бути, і те, що не існує, не може існувати, як може відчуття, сприйняття перетворитися в несприйняття або невідчуття? Васіштха відповів: це правда, те, що є, не може перестати бути, і те, що не існує, не може існувати. Відчуття і невідчуття так само легко досягти. Саме слово «відчуття» і те, що позначається ним, породжене помилкою і невіглаством, тому від них виникають страждання. Залиш усвідомлення відчуття і утвердись в усвідомленні вищої мудрості. Останнє є нирваною. Гарні й погані дії припиняються, коли усвідомлюєш, що їх насправді не існує. Тому потрібно досліджувати, запитувати, спостерігати основу дії, поки вона не буде зруйнована. Як все, що виростає в землі, від землі невіддільне, так і те, що виникає зі свідомості, від цієї свідомості невіддільне. Плинність невіддільна від рідини, так само і в брахмані немає поділу між розумом і свідомістю. Дія, звана усвідомленням, виникає без причини в цій свідомості, тому вона не існує, будучи невіддільною від свідомості. Дія має основу в тілі, яке засновано на почутті его. Якщо сприйняття почуття его припиняється, припиняється і дія. Так руйнується основа дії. Ті, в кого дії таким чином припинилися, не бажають ні володити, ні відмовлятися від володіння. Вони залишаються в тому, що є. Їхні дії є спонтанними. Воістину вони взагалі нічого не роблять. Як об'єкти, яких несе потік, рухаються не зі своєї волі, вони діють тільки своїми органами дій.
Коли розум залишає обумовленість, об'єкти втрачають привабливість. Таке розуміння чи усвідомлення інтелекту є відмовою від дії. Чи є сенс в діянні або недіянні? Вираз «відмова від дії» має на увазі припинення усвідомлення дії відчуття, відмова від обумовленості і таким чином досягнення спокою і стану рівноваги. Коли не відмова або хибна відмова приймається за справжню, ті, хто помиляється, подібні до неосвічених тварин. Ними володіє демон відмови від дії. Ті, хто правильно зрозумів істину, що стосується відмови від дії, не мають ніякого стосунку ні до дії, ні до бездіяльності. Вони насолоджуються вищим спокоєм, живучи в своєму будинку або в лісі. Для спокійного будинок подібний до лісу, для неспокійного навіть ліс подібний до метушливого міста. Для умиротвореного весь світ є умиротвореним лісом. Для зайнятого тисячами думок той же світ є океаном страждання. Васіштха продовжив: О Рамо, коли почуття его заспокоєне, уявний світ зникає. Потім відбувається спонтанна відмова від об'єктивного сприйняття, як загасає лампа без олії. Відмова не відноситься до дії. Істинна відмова заснована на розумінні. Коли лампа розуміння не підживлюється олією почуття его і власництва, то те, що залишається, і є самоусвідомленням. Той, хто не залишає таким чином почуття его і почуття власництва, не знає ні відмови, ні мудростю, ні спокою. Можна легко відмовитися від поняття «я», замінивши його розумінням почуття его немає. Чи є потреба в цьому сумніватися? Усі ці поняття «я є те» і «я не такий» не є незалежними від свідомості. Свідомість подібна до простору порожнечі.
Чи може в ній існувати омана? Тому не існує ні омани, ні помилок, ні невігластва, ні неосвіченої людини. Все це, здається, виникло тому, що немає ясного розуміння істини. Залишайся в спокої і мовчанні. Це і є нірваною. Те, з чиєю допомогою ти плекаєш поняття про почуття его, дозволяє тобі в одну мить усвідомити відсутність існування почуття его. Тоді ти перетнеш океан сансари. Той, хто здатний подолати власну природу, досягає вищого стану. Він герой. Хто може здолати шістьох ворогів? Хіть, злість, жадібність і так далі. Велика людина, решта тварини в людській подобі. Хто здатний здолати поняття, що виникають у розумі, є людиною. Він – людина мудрості. Як тільки сприйняття об'єкта виникає в тобі, зустрічай його розумінням «я не є цим». Неосвічене сприйняття миттєво зникне. Насправді немає нічого нового в цьому. Треба тільки позбутися від помилок або неправильного розуміння. Якщо омана не повторюється постійно, вона зникає. Яке поняття не виникало у тебе, як рух виникає у повітрі, усвідом, що це не я, і так позбав його основи. Той, хто не переміг жадібність, сором, гордість і облуду, не винесе нічого корисного з вивчення цього писання. Для нього це марна трата часу. Почуття его виникає в собі, як рух у повітрі, тому воно невідмінне від себе, свідомості. Почуття его здається сяючим через свідомість, яка є реальністю або основою всього. Свідомість ніколи не виникає і ніколи не зникає. Немає нічого, крім свідомості, тому хіба можна сказати, є вона чи її немає? Вища свідомість існує у вищій свідомості. Безмежне в безмежному, спокій у спокої.
Те, що є, є, немає ні я, ні того світу, ні розуму. Васіштха продовжив. Звільнення є нірваною, у спокою є спокій, у божественному – божественне. Звільнення є теж нірваною, не звільнення, пов'язаною з простором, а також не пов'язаною. Коли з'являється правильне розуміння про нереальність почуття его, немає проблем у відображенні будь-яких атак зброєю або хворобою і так далі. Тому що коли зародок удаваного світу, почуття его, був зруйнований, світ зникає разом із ним. Як дзеркало пітніє від вологи, так свідомість затуманюється нереальним почуттям его. Від почуття его виникає весь уявний світ. Коли воно зникає, як хмара, піднесена вітром, свідомість сяє власним світлом. Як об'єкт, кинутий в океан, розчиняється в ньому, почуття его, що входить у свідомість, також розчиняється в свідомості. Поки існує почуття его, брахман або безмежна свідомість сяє як різноманітні об'єкти з різними іменами. Коли почуття его заспокоюється, тоді брахман сяє як чиста безмежна свідомість. Почуття его є джерелом, насінням Всесвіту. Коли це насіння просмажене, не залишається сенсу в словах. Світ не свобода або почуття его. Коли горщик розбитий, залишається тільки глина. Коли вмирає почуття его, зникає різноманіття. Як об'єкти цього світу сприймаються, коли сходить сонце, так різноманіття удаваного світу виникає зі сходом почуття его. О Рамо, я не бачу нічого, що можна було б протиставити самоусвідомленню, яке є усвідомленням нереальності почуття его. Ніщо більше не сприяє твоєму власному благу, тому спочатку залиш індивідуалізоване почуття его і усвідом самого себе як увесь Всесвіт. Потім усвідом, що Всесвіт є твоїм я, вищою свідомістю або брахманом і нічим іншим. Будь вільний від хвилювання, викликаного поняттями світу.